Корпус йде з профільної труби металевої, повністю алюміній, заварюється аргоном, робиться кріплення для ременя. Далі оце все буде з'єднуватись
Волонтер Олег Бондарук показує заготовки для свого майбутнього павербанка на фронт.
і вставлятись.
Подібних за час Великої війни він зробив більше десятка.
Використали ерунда.
Має освіту радіотехніка, але серйозно цим не займався.
На
На хліб заробляв виготовленням меблів, а після російського вторгнення почав волонтерити. Коли ж вільного часу побільшало, почав робити зарядні станції.
От дзвонять військові, каже, дай ну, таку штуку, треба нам заряджати. І зараз ну, з волонтерської діяльності трошки лишився час, зараз більше часу, менше волонтеркою займається, і можу от таку штуку робити.
Робив зарядні станції і різної форми, і різної потужності. Цей, до прикладу, на 2 кіловати, тож військовим має вистачити надовго.
От ви уявляєте, що ви маєте 2 кВт електрики, як ви його використаєте? Тобто за годину, за день, за місяць, це вже ваше питання. Да? Якщо, наприклад, Starlink бере 50 Вт в середньому, да, то на 2 кВт можна 40 годин використовувати.
Та не потужністю єдиною. Павербанки пана Олега протиударні та водонепроникні, а в польових умовах це велика перевага. Щоправда, задля герметичності довелося відмовитись від звичних портів та використати інший роз'єм.
Ряд стоїть, ряд датчиків, які вимикають, вмикають кольора.
Тому для комфортного користування потрібен ще й інвертор з USB-виходами.
Також Оце от єдиний повністю герметичний низьковольтний роз'єм. XT60 називається. От з нього виходить з павербанка напруга через нього.
Щоб зарядити такий потужний павербанк, треба й спеціальна зарядка, яку теж виготовляє пан Олег.
До нього мережевий кабель.
Загалом весь комплект з інвертором вартує близько 25 тисяч.
Де зарядка, зарядилась, подивились.
Та якою б не була ціна, подібні зарядні станції на фронті нині дуже потрібні. Адже сучасна війна технологічна і потребує електрики, щоб ефективно нищити ворога.
Війна цього потребує такі зарядні станції. Воно повинно бути як снаряди. Наприклад, павербанк привезли на передову в окоп там снаряди і привезли павербанк. Використали тих 2 кВт, так само на обмін заряджений, забрали розряджений.
Замовити такий павербанк може будь-який військовий.
Кнопка, яка вмикає табло, рівень заряду, два роз'єми.
Головне – оплатити вартість матеріалів, а за свою роботу волонтер грошей не бере. Масштабувати ж виробництво подібних зарядних станцій, розповідає пан Олег, поки не виходить, немає інвестицій. Та й про унікальний павербанк знають не всі, але в будь-якому разі, каже, свою роботу продовжуватиме.
Да, перемога. Далі в мене є плани. Щоб пришвидшити перемогу, цим треба займатися. Хочу я, не хочу, ну це вже таке питання, розумієте? Якщо є потреба у військових, і це пришвидшить перемогу, я хочу цим займатися.
Після перемоги, каже Олег Бондарук, можна буде подумати й про комерцію, бо і в мирній Україні такі павербанки, впевнений, користуватимуться попитом. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.